Так, друзья, всім привіт. Сьодні така робота була. Приварили уголок сюда, щоб можна було трактором спускаться, щоб угол не одривало. І приварили сюда. Щас я трохи камеру терну. О. Тут фундамент був трошки ж нерівний, підпиляли. Все чотко. 2 метри сюда і 2 сюда. Скріпили його, щоб не роз'їжджався. І тут попідварювали, поопилювали, бо я брав по 3,50, тут получилося 3,02. 3,02. Трошки немає там 3,01 з половиною, ну 3,02. Сейчас будем насипать. Насипатимемо отой мусор, тоді там за сівалкою асфальт. Ну, підзніму, тоже покажу. Ну, а так уже трошки вид єсть. Даже тільки уголки, що приварили, уже нормально. Ну, а так, і тут поприбирали вже ось. Осталось ще ці дрова попиляємо на циркулярки. Отакі діла. Уголки по уровню, все приварили, вроді би все нормально зійшлося. Внутрішні не варили, бо ми хотіли тільки сьодні цей приварить, ну і приварили і ці. Бо я, щоб трактором з'їжджать, щоб його не обламувало. Ну, воно то може і не обламає, ну не надо. Сразу приварили, уже так і буде. Ну, сейчас начнем завозить, покажу, тоже підзніму, покажу, включуся.
Так. Так получається. Підвозимо потихеньку. Поробили заїзди. Зараз центр просипемо. І тоді буду задки заїжджати і сюди, туди, сюди, туди. Потихеньку, потихеньку. Засипаємо, я ж кажу, кирпич, таке все, це глина. Забираємо, зараз покажу. Мусор. Все равно його кудись треба висипати. Отак тут виходить вже. Ну, оце все, крім шлакоблока, будемо забирати. Воно тут не треба. А там може і шлакоблок, не знаю. Ну, а так. Потихеньку діло йде. Ну, зараз підзніму з кабіни, як воно там, що і як. Ну, а так, бачите. Підсипаємо, тоді асфальтом будемо підсипати, щебнем і отсевом виравнювати. Вже темновато, світу ще немає. Ну нічого. Потихеньку зробимо. Ну, зараз буду набирати, підзніму, покажу. Так. Зараз з кабіни покажу. Трошки приподнімемо. Отут з передком набираю. Та і їздю, то що різкувато трохи. Ну, воно вон видно. Я бо як вперед набереш, він не їде, ну, буксує. А так задки. Потихеньку, потихеньку. Буває багатенько наберу, буває не багатенько. Ну, якщо в камінь упреться, оце ж то тоді будемо асфальт набирати. Зараз він показує як. І я потихеньку, він керує. Зараз. Главное скорость включить і настроїться. Сейчас.
Отак і набираємо. Потихеньку. Один раз сильно набрав, я ж кажу, дуже багато. Взагалі невдобно. І отак от воно происходит. Що? Так же ж само. І тут. А зараз він буде показувати, зараз я світ включу. Потихеньку, помаленьку. Так і засипемо. Все одно цей мусор він нікуди, а сюди чи десь брати землю, чи камні, воно з камнями улежиться. Ось зараз тільки перву включу. Приподняв. І так же ж само він показує. Показує, так і з'їхали. І все, і висипаємо. Видно, видно. І все. Ну, зараз підзніме збоку, як воно виходить з виду. І теж вставлю. Так, вже насипали трохи. Отак воно получається. По центру просипаємо і тоді будемо гнати оттуда сюди чи отсюда туди, щоб вирівнятися, скільки нам треба сипати. Я ж кажу, набирається все. Зараз глянемо. Тут така вже капля осталася. Трохи заглибив був, ну. Ну, якраз оце насипемо і должно його хватить, цього мусора на перву. А потім будемо такий ми асфальт навозили крошку. Ну, така тут куча.
Він теж улежаний вже. Ну, тут ще треба <coughs> набирати. Потихеньку. Куном, звісно, набагато легше, це не повозками. Раз і єсть. Отак. На края таке здорове. Так. Це ще розкидаємо, наверное, на сьогодні все вже. А завтра, як будемо опять засипати, теж підзніму вже нове відео, вже як засипемо повністю тут, теж підзніму на пам'ять, щоб було. Ну а так, отак воно виходить. Тут насипали, там насипаємо. Ну, з куном, звісно, трошки легше. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.